Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир бригади Нацгвардії Азов, підполковник Денис Прокопенко розвіяв ілюзії українців, що Росія коли-небудь відмовиться від України. За його словами, ця війна надовго, тому потрібно взяти до рук зброю та захищати свою країну. Росія ніколи не відмовиться від своїх геополітичних цілей та не відпустить Україну зі своєї сфери впливу. Війна буде тривати рівно до тих пір, поки ми будемо здатні вести спротив. Будь-які перемир'я або домовленості будуть черговим тайм-аутом для ворога з метою накопичити ресурси для подальшого наступу. Тому наша здатність у критичний момент мобілізувати всі необхідні ресурси та працювати на грані надлюдських спроможностей не має поступово переростати в байдужість та безініціативну стабільність, попередив він. Він додав, що чимало людей в Україні та за кордоном досі відмовляються сприймати безжальну реальність такою, якою вона є. Редіс закликав зробити свідомий вибір, взяти до рук зброю, поповнивши ряди військових, або стати для армії надійним тилом, який працює на підтримку обороноздатності країни, оскільки ця війна надовго. Вона може тривати роками. Від нас залежить, що саме ми робимо щодня, аби наблизити нашу перемогу.